Всім привіт, з вами Camera Men Tetan. Можливо, ви по цьому острові догадалися, а можливо, і ні, но карту я покажу в кінці. Або просто зразу скажу: виживи на острові в стихійних бедствиях. Чи де твоя собачка? Ну, як ви побачили, в Roblox далі додали чату, то далі буде творитися. І ще, о, все. А що, а яке бедствие буде? Куда я поїхав? Що, тут можна сховатися. О, можна залізти, можна залізти. Їдем! А я не можу їхати. Ладно, чим вище, чим краще, я таки чув. Хопа! Паркур! Ладно, не паркур. От туди залізу. Але ви, блін, а якщо буде блискавка. А, бо я просто лізу в самий верх. Може, мені треба за. Або є, я передумав, я і поняв. О! Тут він, коли якщо ти падаєш з висоти, твій урон наноситься. Що? Дритись. А де вулкан? Де вулкан буде? А якщо на землі, здох. А де? Де вулкан? Все, я краще тут побуду. Я сховався. А де? А де вулкан? А, я. А, рятуйте, хто може, ми всі тут здохнемо, я не хочу помирати. Що я тут? О, а, ясно. О, все, я, пожалуй, тут побуду. Ой-ой-ой, что так светло стало? Где-то я такой скин уже видел, такой плащ. А, просто. Давайте! В атаку! Пипи потато. Somebody горячо. Блін, дальше я тут сховався. Блін, я далі удар получив. А якщо я з ящика впаду, це буде урон? Ні. Бийся, вулкан! Бийся! О, що так темно стало? Ти довго будеш? Ладно. Піпі потейто. Ой, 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 ой. Рятуйте! О, ми виграли! Виживіть в катастрофі, дякую. Я хочу шарик купити, скільки він коштує? Сколько? А, ні, Roblox. А нормально щось купити безплатно? Чи тут нема магазину? Понятно.
Запуск. Ой, я злізу в ракету! Я лізу в ракету. Тільки. Ой. Тільки ви, коротше, там де край, не стрибайте з нього, там нема невидимої стіни, ви просто впадете. А якщо це буде перед початком, то О, що за кнопка? Що сталося? Я запостояв? Я не знаю, що там буде, але я просто лізу в ракету, можливо. Можливо, ми полетимо звідси. Ще одна кнопочка. Ладно, нажму. Прошу додати. Чи та. А. Ой. А що я зробив? О, дивіться, зараз я піднімуся і вам все покажу. Ракета поплила. Дивіться, якщо ви давайте, ви можете просто гопа. Ну і все. Ви можете пролистати. Тут нічого цікавого не буде. Але ще, коротше, ті, хто дивився предыдущее відео, там де той, то, коротше, ну я ж от чогось я не міг запустити ту, як це називається, запись на новсі. Але я все-таки накупив 1100 на нолі. І тому, можливо, я буду найкращий вбивця і найкращий виживший буду знімати. Ну, шансу я не буду виправити в якому разі. І шансу я вам не рекомендую. Хіба ті, хто хочуть ризикувати в цій грі, можете взяти шанса. Там є шанс, що пістолет не вистрілить, 25% шансу, що він взірветься, і шанс, що він вистрілить. Ну і його, якщо ви так довго, то а слабість може привести до смерті. І деколи, ну, я не знаю, чи то додали, такого як скорше не було. Після того, як був взрыв, типу пістолет мій зірвався, то я він мені, я все, я більше не мав пістолета відтоді. В цій карті я більше не мав пістолета, ні просто пістолет туди не випадав після взриву. О. Я не хочу скакати. Ні! Ви зараз двері буду стояти! А, ні, ще. То давай скорше! Клас! Просто клас! О, а, я думаю, не справа тоже. Меня бьют! Кулкит! О, как. Знайоме оце. О, ладно.
Що це таке? Тут нема де йди сховатися. Шаурма, шаурма, сочна шаурма. Ладно, всі лізуть наверх, я лізу наверх. А якщо я взагалі залізу? Та хто ламає? Не ламайте ви! Дундули! Ми всі тут помремо! А я не скочте. Ми всі тут помремо. Подальшого огонь Що таке? Ой! Ми всі помремо! То ікс! Токсик. Ми тут всі помремо! Колкіт! О, огонь! Кашу напиш. Тебе кушать? <laughs> Огонь, я буду горіти чи ні? Я не буду горіти, я просто урон наносить. Ладно, вона ж поїде. Все, я сдох. У мене очень мало хп. Очень, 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 дуже, дуже, дуже. Та він це все ламає! Спасибо! Я не сильно довго знімати буду, можливо, зроблю Форсакін. Я буквально все, я там вже все купив. У мене є всі вбивці, всі виживші. І навіть емоцію, яку я собі дуже сильно хотів. Мені лишилося всього два скіна, які я хочу. Ну, три скіна. Це той. 55-й левел на гостю мені дадуть скін, який я хотів, і 100-й. Після того я собі хоч хотів Хаглорда на 1 x1 x1 x1, чи як його там.
Залазив. А то не вдарив, що я удар получив? Ти гівнюк, ти задоїв вже. Ти задоїв. Ой, а може сюди зайти? Ні, не сюди. Якщо це. Спасибо. Давай, давай, давай на вихід. Та поможи. О, ти, все, дякую, все, дякую. Цілую в плечи и до встречи. А, цілую в плечи и до встречи. О, все, все, го, хороший го. Добрый. Это что такое? Скажи мне, что ты такое? Хто хоче знятися на фоні вулкану? Прошу. О! Хто це зробив? Понятно. А якщо. Ясно, хочу я це не провірю, ну ладно, бо його Форсакен. Тут же можете, можливо, малювати, хто не хотів просто дивитися. І що тоді робити? Ну дивіться, ви можете навіть вибрати. Я буду ще раз в цю гру грати. Ось цю виживи. Чи. Вибирайте, коротше. Цю гру. Чи цю гру. Чи які в мене тоді ігри? Ну, як це навіть не мої ігри, ну ок. Можливо, можна грати в чорнильною. Факт і все. Ладно, я вам тут по факту ці зараз покажу, тим вже хто хоче вибирати. А ми йдемо в Форсакен. Може, ще якось не там. О, а во робота в піцерії. І нажми на кнопку. Ну, я тут так думаю, я ніколи не грав. Робота в піцерії. А, вон. Так, десь я цього вже десь бачив. Все, тепер я знаю, звідки взявся Еліот в Форсакіні.
А що тут треба робити? Та це точно вода, це піцерія. Каса, повар, фасовщик, кур'єр, поставщик! Я буду поставщиком! Блін, можливо, мені треба було. Я ж не б'ю. О, чітко. Можна поміняти, будь ласка. Закрийте! Блін, треба було все-таки кур'єром. А, всі. Ну, пока. Я знаю, це місце! Це карта з Форсаки. А куда, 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 куда? А можна поміняти, пліз? Ні, не можна таке. Не знаю, чи можна, чи ні. Ну, чітко. Інвентар. Ладно, їдемо. Я не знаю, куди ми маємо їхати. Я не знаю. Я не знаю. Їдемо. О, піцерія. А куди їхати? Піцерія? Піцерія? Добре, все, це карта розписати. Куди я приїхав? О, так, сюди я певно. Я ще приїхав на другий завод світ. І що? Ой. Куда? Я не піца, я жити хочу. Спасибо, разраб. Я попався в ловушку. Можна мені поміняти? Коли я не знаю, що треба робити. Блін, мені треба було змінити, я не знаю, куди я їхати я маю. Ладно, короче, поміняємо, пожалуй, на кур'єра. Або на повара.
Повар спрашивает у повара: «Повар, а какая твоя профессия?» А повар ему отвечает: «Повар». Повар спрашивает у повара: «Повар, какая твоя профессия?»
Он ему отвечает: «Олег, все четко».
Коротше, вибираємо, можливо, кур'єра. Я хочу бути кур'єром. А! Тобто, якщо я вибрав раз, то я вже буду ним до кінця свого аккаунту, так? А де я? А, ні. Це вже радує. Раз. Касир. Ні. Все. Так, я могу себе выбрать. И, а. Ну, есть и. О, пицца. Это мне? Б3. А може в них, а ні, ніхто не. О, може тачку взяти. Тут, а куда пицца, куда? Сіс? Хто так маршрути прокладує? А як мені тепер звідти виїхати? А ну попробуй взяти мотика, я хочу попробувати на мотик. Мотик! А хоча це мопед, а не мотик навіть. О, чекайте, можна не дивитися? А він походу зараз за Robux, так? А я не естественно. А, ну естественно. То я кабриолет. Oh my gosh. А, ясно. У меня нет таких денег. Тути, тути, ту, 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 ту. Пицца. А куда? Вот что это за маршрут? Куда сюда? Я думаю, якщо я сам на себе поставив. Пиццу заказывали. Отличная работа, ты быстро доехал. Я не стукав! Вали! А куди тепер? Чекай. Тобто, о, якраз тут я був. Я їхав. Куди я їхав? А куди я їхав? Я вообще хз. Ладно, вертайся. Я їхав тако. То твоя лінія, не твоя. Чи його лінія, лінія. Тобто я правильно доїхав. А їхав сюди і здох. А, не, а я можу брати побільше піца, не по одній, а? Де піца? А тут, а я де писати? А. Де піца? Де піца? Ой. А, тут можна міняти. О, как.
Так, це можна міняти. Та де піца ви? Два куска! І куди мені його? Сюди? Сюди. Відкрийся. Піца! А, тут всі кур'єри ви стали. Ладно, піду пішли на касу тоді. Не знаю. Ой. Ось 666 59. О, спрайт. Увольнение. Я хз. А тут касиру можна стати. Що заказувати? Так, піца, піца, те, те. Все, короче, заказываю. Раз нет. Бай! Ну все, у нас є фасовщик, а я кур'єр. Я що досі кур'єр? Піца готова! Я кур'єр, я кур'єр. Піца кур'єра! Тут, слухайте, кусок вы дерьмо. О, піца. Ладно, все, я буду брать слова назад. Та, вкрав мою тачку! Ладно, о, моя, а два входа моя тачка. Я тогда пішки йшов? Не, не було, не було. Ай, my car. Куда мені? О, B6. Кікі мама. Кікі мама. Вот, прикольно, хто це зробив. Кікі мама. Кікі мама. Открой! Ладно, йду назад. Ладно, всім па-па, дякую за відос. Всім па-па.